Любі мої, сьогодні ми зустрічаємося з вами для того, щоб я вам розповіла про свою обновку ось таку. І що це в мене таке, як ви думаєте? Всі дивляться, думають, мабуть, висока грядка. Ні, це в мене не висока грядка, це в мене тепла грядка. І різниця між ними велика. Висока грядка – це коли просто насипається на підвищеній поверхні насипається земля. А у мене тепла грядка. Вона починається з того, що зробив у нас, як ви бачите, у садку косогор і на городі теж. І чоловік зробив мені ось такий постамент. Бачите, оце таке, споруду таку зробив. Ми вниз заклали гілками, які після весняної обрізки у нас залишилися, подрібленими, цілими, заклали такий слойок гарний зробили. Тоді зверху на гілочки положили перепрівшу траву, солому, рештки огородини, це тобто з помидорів, бадилля, з огірків, все, що залишилось на огороді в нас після сезону врожайного кукурузиння, все пішло сюди. Потім пішов все слоями, як я сказала, проклалося. Гілля, перепрівша огородина, потім навоз, перегной, тобто. І вже зверху провіз чоловік лісової землі, а також з огороду. Ось ви бачите, для вас залишили тут невелике, щоб показати, що у нас там всередині. Бачите? Всередині черв'ячки. Черв'ячки – це велика сила для огороду, для огородньої землі. Вони дуже допомагають рихлити землю, насичувати її киснем. І зверху ми засипаємо 10 сантиметрів оцієї почвосуміші огородня та лісова земля. Оце таким методом робиться тепла грядка. Як ви бачите, зараз покажу вам, ще ви не бачите, ні. Отака у мене вже розсада баклажанчиків і перчику теж уже величенька. Тому мені потрібно якнайшвидше його сажати. Ось вам і перчик покажу, гляньте який.
І його вже край треба саджати. Тому ми оце і поспішили зробити теплу грядочку. Прольємо зараз її гарно водичкою, щоб земелька наша усілася. А потім ми зробимо ось таку зверху споруду. Бачите? Ось такі у нас дуги, ось такий у нас зверху утеплювач. Хто його спанбобом назове, хто як. Ми посадимо тут свою розсаду, натягнемо все це, установимо, і буде воно мати ось такий вигляд. Бачите, отак. І буде там розсадці з-під низу тепло, бо перепрівше листя та навоз будуть перегорати та давати наверх тепло. І буде наша розсадка почувати себе дуже комфортно, буде рости, буде набиратися силу. Ще я вам скажу, хто схоче робити такі грядочки, то обов'язково заносьте у земельку ще й суперфосфат. Це добриво повинно бути у кожного огородника, воно дуже гарне, його дуже полюбляють наші овочі. І тому ми його обов'язково заносимо у нашу землю. Ось я вам і розповіла про нашу високу грядку. Отака у мене обновка у садочку. Сподіваюся, що стане у нагоді вам моя розповідь. Я давно мріяла про цю грядку, мали невеличкі такі грядочки, вони себе добре дуже показали, дуже гарно неплодоношення і в перчику, і в баклажанів. По-перше, вони починають плодоносити набагато раніше, чим ті, що ми висаджуємо на огороді. А як ви знаєте, кожному хочеться скуштувати і перший огірочок, і першу перчинку, і перший томатик як можна швидше. Для того ми і робимо це, свої грядочки. Я чекаю від вас коментарів. Пишіть, як ви вирощуєте свою розсаду, які грядочки робите ви. Буду чекати вас з нетерпінням. А на сьогодні всім гарного дня, мирного дня. Щасти вам!